Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Alpha Blogger. Сьогодні в нас буде незвичайна розмова, буде незвичайний відос. Максимально я його не очікував. Справа в тому, що на цьому проєкті я був рік тому, навіть трішки більше, там рік і декілька місяців, і навіть декілька тижнів. Деякий час, так скажімо, деякі обставини змусили мене сюди повернутись, змусили зняти відос за цей проект, змусили, так скажімо, повернутися в той вайб, в ті часи, коли я починав взагалі створювати свій канал в саме форматі ер пе проєктів. Тобто це один з моїх самих найперших проєктів. У мене було на той час тоді три перших таких моїх проєкти, в яких я себе вже, так скажімо, створив, розвинув і, так скажімо, вже звик до цього. Створив свою аудиторію цільову, яка дивиться ці проекти, дивиться, так скажімо, відоси по ним, стріми, роблю різні цікаві, так скажімо, моменти, цікаві плюшки, тому якось так. Це відос буде про історію, про те, як я дізнався, про те, як я вирішив, як я вирішив знову повернутися і чому саме на проект Ukraine Mobile CUMP. Давайте спочатку. Всі цікаві посилання є в описі, прожимаємо вподобайки, підписуємось на мій канал, на мій телеграм-канал, долучаємось до мене е, всі мої соцмережі, якщо бажаєте, всі посилання знову ж таки є в описі, на підтримку каналу, всі спонсори, як бачите на екрані, ось вони, дякую вам дуже велике, люди, тому що саме завдяки вам в мене є більше шансів, більше можливостей, е, більше взагалі, так скажімо, здібностей, більше бажань робити далі цікавий для вас контент. Почнемо з того, що таке, що це за, навіть за проект Ukraine Mobile CUMP. Що таке Ukraine Mobile CUMP? Це український мобільний проект, який створювався, так скажімо, на базі української мапи, створює українську атмосферу, додає цікавих, так скажімо, різних вайбів в цю всю тему. Майже в когось, майже в кожного є телефон, з допомогою якого ви зможете зайти на цей проект і зіграти разом зі мною, разом зі своїми друзями і тому подібне. Я вирішив записати відос саме для вас, саме для тих моїх мобільних гравців, які завжди, так скажімо, мають змогу під рукою зіграти, так скажімо, на своєму телефоні, спробувати зіграти в щось нове, можливо, окунутись, так скажімо, в ту епоху, тоді навіть коли я починав знімати, коли я починав створювати себе як е, медіа на ер пе проектах. Чому я повертаюсь на цей проект? Як ви всі знаєте, певні обставини, певні, так скажімо, підсумки тих моментів, які, на жаль, вже завершились. Я думаю, ви так розумієте, за що я маю на увазі, на яких проектах до цього я був, на якому саме проекті наголошую. По-перше, це, так скажімо, самі обставини. Друге, це те, що банально залишився ще цей проект, хоча б він є, в нього грають не так багато гравців, як було до цього, тому що тоді, коли я йшов з того проекту, так скажімо, Онлайн вже падав, тобто онлайн маю на увазі на Ukraine Mobile CUMP вже падав, тоді я тоді йшов на інший проект, там себе вже починав далі розвивати. Прийшов я на цей проект аж в кінці зими. У нас тут є, на жаль, такі моменти, що на той час, коли я йшов з цього проекту, вже тоді не робились оновлення, тобто оновлення взагалі не виходили. Взагалі не виходили. Тут дуже цікаво, третій момент, третій момент. Тут, на щастя, вже щось почало робитися, якісь оновлення, якісь зміни, якісь системи, якісь мапінгові, так скажімо, моменти. Я справді не думав, що таке може бути, тому що я коли зайшов і побачив, що реально є якісь просування, є якісь моменти розвитку на проєкті. Це мене максимально здивувало. На цей раз я хочу спробувати, можливо, щось та вийде, можливо, якісь ер пе-процеси створимо з вами, можливо, навіть буде щось цікаве, тому що проводяться роботи над новим оновленням, яке скоро наче повинно вийти. Почав він розроблятися, якщо не помиляюся, в червні дві тисячі двадцять третього року, коли відкрився проект. Я тоді, на жаль, не був на відкритті, бо я не знав навіть, що він взагалі буде відкриватися, я не знав, що він існує такий проект. Ну, якщо не помиляюся, на відкритті доволі непогана, так скажімо, цифра була від глядачів, маю на увазі гравців, перепрошую. На початку дуже сируватий був, прямо от максимально. В мобільному сегменті це, напевно, перший проект, який хоча б мав змогу зробити українську мапу, який міг щось довести людям. Але, на жаль, на жаль, не було дуже багато таких людей, досвідчених в Україні, які б справді могли щось робити е, саме на мобільному, так скажімо, сегменті. І як казали, що, на жаль, е, з розробниками не так було все дуже досить добре. Чесно скажу від себе, як на мою думку, на даний момент, дві тисячі двадцять п'ятий рік, я думаю, ви так всі розумієте, що справді розробників знайти доволі важко, але все ж таки вони є, як показує практика, вони є, як на мою думку. Цей проект і в цю секунду, якщо є бюджет і є хоча б якийсь певний, так скажімо, ну, сегмент грошей, самих певних, хоча б який, якийсь певний, який є, його б можна було також вкласти зараз розробники, я так розумію, що вони зараз це роблять, вкладають, і потроху щось там в них виходить. Тобто будуть якісь нові роботи, будуть якісь нові системи, будуть якісь нові івенти, я так розумію, навіть е, візуальний вид проекту трохи змінився. Зараз, на даний момент, е, я не є таким офіційним медіа на якомусь певному проєкті в сфері сампу, е, самп, кумп проєктів мобільних, саме мобільних. Тому я вирішив, чому б зараз не скористатись такою нагодою, не спробувати, не довести вам, що люди хоча б можуть повернутися в те, що було колись раніше, як мінімум поностальгувати. Поностальгувати по тим моментам, які були до цього, згадати, як вони грали раніше і що зараз є на даний момент.
Так, ну що, дорогі друзі, я вже в грі. Як можете бачити, мій фірмовий скін. Хто мене пам'ятає, хто пам'ятає, що я в цьому скіні найбільше всього, так скажімо, стрімів провів, найбільше всього відосів було саме в цьому скіні.
Що я можу зараз вам розповісти? А, на жаль, я зараз не знаходжусь в своєму будинку, це не мій будинок, я так розумію, я тут чи прописаний, а, чи просто я не знаю, тут рандомно спавнюсь, я не розумію, чому я тут до кінця, тому що а, ну, я, я не розумію, не пам'ятаю до кінця, як я взагалі тут взагалі опинився, от чесно, я, я не пам'ятаю. Зараз можу розповісти вам про те, що онлайн тут мінімум це від десяти до п'ятнадцяти гравців, середній це десь двадцять плюс, і максимальний до п'ятдесяти гравців десь так буває за день, тому що справді онлайн дуже сильно просів з тих часів, коли тут грали двісті плюс людей, сто плюс постійно. Чому так? Це через те банально, що оновлення взагалі не виходили. Те, що в нас взагалі тут зараз є осіння мапа, а в наступному оновленні планується додати оновлену військову частину, нова робота буде, якщо не помиляюсь. Там оновлена також поліцейська частина, то поліцейський відділок, ну, думаю, ви це все розумієте. Можу хіба що додати те, що зараз грає от така кількість людей. Отакі люди. Взагалі, кого я тут знаю з людей, які, ну, які грали раніше, напевно, ні, ні одного з людей. Чесно, тут навіть немає ні моїх підписників, ні, хіба що деякі люди, яких я давно бачив, яких я давно бачив. Все тоді, братва, дякую всім, хто дивився відео до кінця, дякую, хто був до кінця, дякую, хто залишається. На цьому будемо завершувати. Чекайте наступний відос, чекайте наступну, так скажімо, наступний пост, наступний пост в моєму телеграм-каналі, маю на увазі, також долучаємося, підписуємося. О, нагадую, стріми очікуйте в Тіктоці, очікуйте різні там всілякі моменти, які будуть також постити, викладати. Тому на цьому все. Чекайте стрім по цій грі і все. Всім до побачення. Бувайте!